Вітаю, друзі! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською. Сьогодні ми подивимося на свіженький хардкорний український платформер під назвою Dungeon Escape. Ця гра вийшла буквально декілька днів тому і розробив її розробник Олексій Роенко. Гра коштує менше $2 і ми швиденько подивимося на неї. Отже, як бачите, рівнів достатньо. Вибираємо перший і ось такий у нас світ. Ну що ж, давайте спробуємо. Ми граємо за якийсь білий квадратик. І нам потрібно зібрати ключик і, напевно, відкрити двері. Але я ще хочу спробувати зібрати ось ці монетки. Ой, ну якось не дуже вдало. Ну нічого, ми так просто не здаємося. Не здаємося. Не здаємося. Давайте, давайте, так, ключик у нас. Ну, але тут ось ці речі, я так розумію, до них навіть близько торкатися не можна. Ех, ну, невдало, невдало, ні. Ще разок, спробуємо. Ну давай, квадратику, я в тебе вірю. Добре, ключик з нами. Та ну тебе! Як так? Як так? Чому не стрибаєш? Чому не літаєш? Ти ж квадратик. Ну, ще трішечки. Готово. Ключик у нас, можливо, з іншої сторони, а? Ось так, наприклад. Ну, давай. Ну, окей. Так. Ну, трішки невдало. Ще разок. Давай. Ох, та. Ще так розлітаються оці штуки, коли ми помираємо. Це якось... Кров'яка наша квадратна. Квадратного квадратика. Так, ну ще разок. Давай, давай, спробуємо. Хочу ці монетки позбирати, хоча ми можемо, в принципі, завершити на цьому рівень. Це все лише перший рівень. А у мене вже тут проблеми. Ау! Ні, ну. Якось так, якось так. Та що ж тебе? Ну? Так, сюди, напевно, ми не вистрибнемо. Чи все ж вистрибнемо? Ні, приходиться буде кожен раз залазити ось такими обхідними шляхами. Так, ключик є. Ключик є, і це добре. А далі у нас монетки. Так, акуратненько якось. Акуратненько ж тобі говорять! Куди ти лізеш? Що ж ти твориш? Квадратику! Ти ж такий маленький, як ти потрапляєш на ті штуки? Ти повинен перестрибувати, перелітати.
Ну, давай, давай, я в тебе вірю. Та куди ти падаєш? Та добре. Отже, окей, все, давайте проходити уже наступний рівень. Дивимося, що тут у нас. Тут у нас уже серйозніше. Ходять якісь червоні чоловічки. Тобто для повного щастя нам не вистачало ще червоних чоловічків. Так, ось так. Ну, в принципі, все логічно. Збираємо монетки. Мені здається, монетки не вартує навіть збирати, тому що якщо буду збирати монетки, то буде до кінця життя проходження ось другого рівня. Так, червоний чоловічок пішов відпочивати. Далі. Оформлення музичне таке специфічне якраз підходить під цю тематику. Та ну. Та як? Та ти що? Та ти знущаєшся? Ну, ось ще оцього чоловічка червоного без проблем нібито проходимо першого, а ось другий не виходить. Не виходить. Ну ок. Ще разок, спробуємо, не здамося. Так просто не здамося, ще один тут є. Хоча для чого він нам здався? Для чого він нам здався, для чого ми туди полізли? Так, нам треба в іншу сторону. Так, з цим окей, з цим окей. З цим нормально. До речі, як ви не бачили, можливо, то, звичайно, ще є українська локалізація. Звичайно, тут небагацько тексту, але все одно приємно, що є українська локалізація. Ось неприємно тільки, що ми постійно падаємо на ці шипи. Незрозумілі. Незрозумілі. Грибочки якісь, ще би ті грибочки підібрати. Цікаво би було. Ну, але вони так, для атмосфери. Ні, ну... Не знаю, що тут робити, як тут зробити. Ну, в принципі, можливо, зразу треба було йти. Наші мені ці монетки. Сюди, можливо, а? Отак. О, нормально. Пішло, пішов прогрес. Так, легенько ключик, добре. Ключик забрали. Так, тут ще червоне чудище. Перестрибуємо. О, близько, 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 близько. Ну, я думаю, що за монетками все ж дійсно не потрібно ходити, тому що, ну, і хіба що, якщо ви любите хардкор, любите ламати свою клавіатуру, яку я вже практично поламав, ось, то так, то можливо, вам вартує. А я звичайний, звичайний гравець. Ах, ну тебе. Що ж це таке? Що за чертівня? Скільки можна? Ще разок, давай. Молодець, добре. Ще разок. Підходь до мене. Окей. Невже? Невже? Є! Пройдений другий рівень. Всього пройшло нічого. Ну так. Так, а тут що у нас? А тут у нас... Угу. Нам потрібно якось сюди вибратися на гору. Ну, тільки ось цього товариша якось би побити. Це не дуже варіант. Ану, товарише, ану.
Так, можливо. От коли він піде. Ні, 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 коли піде, коли піде. Та ну що таке? Треба розрахувати так. От іде назад, стрибаємо. Він зараз підходить. І ми на нього, так? А ну. Оп. Ну майже, майже, трішечки не вистачило. Буквально двох кроків. Так. Далі. Ну, підходь, я тебе чекаю. Ну що ж ти не дострибуєш, квадратику? Квадратику. Окей, давайте тоді ось так, ось так. Ех. Ну, гра дійсно для ламання клавіатури, дійсно хардкорна. Ось, якщо вам таке подобається, ви можете довго і нудно тут вештатися. Давайте тоді ось таким шляхом. Ось так, ось так. З іншої сторони, можливо, треба просто на нього впасти. Так, давай акуратно, акуратно. Окей, навіть монетки позбирали. Так, нам потрібно все ще ключик. Це означає, що нам треба сюди. Ось і зараз просто на нього звалитися, а? Підходь. Оп, готово. Ключик з нами. Так. Тепер назад би. Акуратно тільки. Акуратно, акуратно, хлопче. Так. Легесенько. Добре. Добре. Добре, так. Тут залишився лише один суперник у нас. Підходь. Готово! Є! Ну, це було не досить складно. Так, тепер у нас. Воу-воу-воу-воу-воу-воу, хлопці, помаліше, куди ви? Нічого собі. Я навіть подихати не встиг. Так, один. Так. Ай, тут двері. А, нам треба ключик. Ключик. Ану, почекайте, почекайте. Так, ключик наш. Ключик наш. Ну, в принципі, це якийсь один з найлегших рівнів. Ну, а тепер мені здається, що ми тут залишимося навічно.
Ех, ні, це не для мене. Це занадто складно. Ну а ви не забувайте ставити пальці вгору, при можливості підтримувати розробника. І на цьому все. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською. Бувайте!